Громада у скорботі. тринадцятого лютого в останню путь проводжали захисника України Павла Кандиболоцького. Віддати шану полеглому воїну прийшли рідні, друзі, побратими, жителі громади. До труни покладали живі квіти. Павло був солдатом Зе Се У, стрільцем-помічником гранатометника першого десантно-штурмового відділення взводу десантно-штурмової роти. Воїн загинув, виконуючи бойове завдання в населеному пункті Леонідове Курської області.
Очень добрый, безобидный, вообще такой, никому плохого ничего не сделает никогда. Родственники. Если я на рыбалку, то и Паша на рыбалку тоже. Всегда любил рыбу.
Це наш долг перед цими людьми, які віддали своє життя за те, щоб ми спокійно жили і спали. Це саме мало, що ми можемо віддати цим людям, прийти поклонитися, провести їх в останню путь.
Я с ним училась в одном классе, в младших классах, и он мой сосед. Хорошим парнем был, работящим и хороший друг.
Да, знал, потому что это он работник железнодорожного цеха. Это я его руководителем был на это. Ну, работал нормально, все. Ну, как говорится, случилось, как случилось. Пытались как-то там всячески его вытащить оттуда, но, увы, не получилось. Что я могу сказать? Светлая память ему. Человек был нормальный, хороший. Обидно за родителей.
Більше року Павло Кандиболоцький вважався зниклим безвісти. Рідні втратили зв'язок з воїном наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року і нещодавно отримали підтвердження загибелі за результатами Д Н К-експертизи. Біло-чорний прапорець надії з ім'ям героя змінить свій статус в рамках музейного заходу.
Біла смуга означає, що захисник повернеться, буде віднайдений, буде обмінений в рамках обміну військовополоненими. І ключовий момент тут буде в тому, що сам захисник разом з родиною прийде до музею і зніме такий прапорець. Ну, на превеликий жаль, цей прапорець я зняла сьогодні сама. Тепер прізвище Кандиболоцький Павло Анатолійович буде перенесене на табличку на нашому стенді, де, який присвячений усім полеглим нашим захисникам. Але цей прапорець Не закінчив свою місію. Тепер на нього покладається дуже важлива роль. Він буде перенесений до, зарахований до основного фонду нашого музею і житиме стільки, скільки житиме музей.
тринадцятого лютого в громаді оголошено днем жалоби. На знак скорботи приспущено державні прапори. Вічна та світла пам'ять захиснику України.
Державні нагороди загиблим захисникам України. Перед початком засідання позачергової сесії рідним воїнам вручили ордени за мужність третього ступеня посмертно. Павло Шамраєнко, Ігор Марківський, Андрій Бондаренко віддали своє життя за Україну. Присутні вшанували пам'ять хвилиною мовчання.
На початку сесії були вручені від імені президента України, були вручені державні нагороди. Це орден за мужність третього ступеня, на жаль, посмертно для наших захисників, які загинули на російсько-українській війні. Хочу подякувати всім нашим захисникам, які сьогодні стоять на захисті нашої батьківщини, боронять нас, і тим, які загинули, вічна шана і вічна пам'ять і честь.
На позачергову сесію дванадцятого лютого винесли лише одне питання – прийняття до комунальної власності шкільного автобуса. Транспорт було придбано ще восени за кошти обласного та міського бюджетів. Після завершення всіх процедур автобус можна використовувати для підвезення школярів.
Документи на його передачу вже офіційні були передані вже після проведення основної нашої сесії, яка відбулася в грудні. Тому ми не могли раніше це зробити. Але у зв'язку з тим, що нам, ну, дуже необхідно його терміново поставити на облік, отримати державні номери, застрахувати і взяти на роботу людину, тобто провести всі необхідні дії з цим автобусом і взагалі-то як можна швидше його використовувати, ми звернулися до міського голови, управління освіти звернулося до міського голови і секретаря ради з проханням провести позачергову сесію з одного питання, прийняти на баланс цей автобус, для того, щоб ми могли вже далі вчиняти необхідні законні дії щодо постановки його на облік і отримання державних номерних знаків і технічного паспорту.
Із фотознімками пошкодженої покрівлі Сичавського будинку культури виступив Володимир Сівак. В депутатському запиті він зазначив, що через протікання стелі псується майно закладу.
Був внесений депутатський запит, він внесений групою депутатів, це, власне, я був, пані Світлана Дінел і Вадим Яблунівський. Ми внесли колективний депутатський запит щодо ситуації, яка склалася в, конкретно в Сичавському будинку культури, і вимогою цього запиту було те, щоб Провести такі обстеження в всіх будинках культури. В нас їх на сьогоднішній день взагалі в громаді є три. І не тільки в будинках культури, а взагалі ми сформували, що в закладах культури. І так само ми би хотіли дізнатися про стан бібліотек. В такому стані знаходиться зараз покрівля. Проводилися роботи, тобто двадцять років тому. І безумовно, що якість цих робіт, як зазначали і самі працівники, ну, м'яко кажучи, бажає залишати кращого, і ви бачите, до якого стану це приводить. Чому була нагальність в тому, щоб це було зроблено саме сьогодні? Тому що далі ми бачимо погодні умови, ми розуміємо, що ситуація із погодними умовами ускладнюється в тому числі, і це все може спричиняти руйнування цієї покрівлі. Власне, запит направлявся до трьох посадових осіб: до заступника міського голови, тире начальника управління освіти, тому що це заступник профільний, який, скажімо так, якому підпорядковується і питання культури і спорту в тому числі, до управління капітального будівництва і до управління культури, тому що вони задіяні в цьому процесі, безумовно, кожного дня моніторять ту ситуацію, яка є. До мене особисто зверталися люди, працівники будинку культури. Я мав розмову із директором будинку культури, і дійсно ситуація і був на місці, і дійсно ситуація дуже складна.
Дошку пошани за спортивні досягнення. З такою ініціативою виступив Олег Тростян. Він зазначив, що спортсмени своїми перемогами не лише прославляють Україну, а й мотивують молодь до занять спортом. Він дорікнув управлінцям, що деякі спортсмени залишаються поза увагою громади.
Чому там не встановити такі дошки пошани, які б висвітлювали нашу, нашу гордість? Приходять діти, вже три роки діти, два роки ходять діти сотнями кожен день в Олімп заряджити гаджети, погратися. Чому там не встановити, поки дитина заходить, поки мешканець заходить, поки переселенці заходять, вони дивляться, ого, оце Южне, оце таке маленьке, таке маленьке місто південне, оце таке маленьке місто і стільки видатних спортсменів, ніхто не знає про це. Прізвище Микола Верховецький ніде, ні разу не прозвучало. Я особисто звернувся до нього і запитав, хоч колись ваше прізвище десь тут висвітлювалось? Він сказав мені ні. Змагання, які проходили в Китаї, це рівень Олімпійських ігор. Рівень. Але ж в Європі, у світі проводяться чемпіонати Європи, проводяться чемпіонати світу з цього виду спорту. І наш мешканець, який тут народився, який тут е, вчився, я можу спутатись, але кажеться, в третій школі, який тренувався тут в «Хіміку», який був тренером в Олімпі. Тобто він тут Становився як спортсмен, як лічність. Да, зараз він переїхав там десь, може рік тому він переїхав, е, з Южного з'їхав. Але ж свої перші міжнародні нагороди він почав отримувати з вісімнадцятого року. Чемпіонат Європи, двадцять другий рік, чемпіонат світу. На, я повторюся, на чемпіонатах Європи він здобув в збірній команді шість золотих, п'ять срібних, одну бронзу. На чемпіонату світу, на двох чемпіонатах світу він здобув чотири золотих, одно срібло. На останньому чемпіонату дванадцятих всесвітніх ігор в Китаї він здобув дві золоті, одну срібну, одну бронзу. Президент України його нагородив орденом за заслуги третього ступеня. Але ніхто в Южному не почув цю фамілію.
Ми звернулися до управління культури, спорту та молодіжної політики за коментарем щодо закидів з боку депутата.
Ми слідкуємо, коли знаємо цього спортсмена, бо у нас доступність до інформації. Ми дякуємо родичам, що вони звернулися до нас. Дійсно, теж от на цій розмові, коли ми з міським головою зазначили ці проблеми з нашим ремонтом, це якраз було, ми проговорювали, як ми будемо нагороджувати наших стипендіатів, і ми теж сказали, що от є звернення родичів стосовно Миколи Верховецького, що він дійсно наш класний спортсмен, і ми дійсно пишаємося їм, що він далі продовжує цю спортивний свій шлях, і що він є там головою федерації ще веслувальників Білої Церкви, і, по-моєму, він ще працює в спортивній школі. І ми домовля... якби проговорили, що ми хочемо його теж відзначити нагородою, для того, щоб просто це завжди приємно, і ми слідкуємо взагалі про наших успішних людей будь-в якої сфері. Рівень змагань, ну, який виграв цей спортсмен, він дуже великий. Це другий після Олімпійських ігор. Тому мені здається, що це має бути якийсь захід більш е, розширених е, глядачів, так скажемо, щоб це були різні версти населення, щоб всі про це почули. Для мене це, наприклад, День Конституції чи День Незалежності.
Більше про засідання дивіться у програмі «Об'єктив плюс». Перевірка будівництва укриття в ліцеї номер два. Управлінці дванадцятого лютого відвідали навчальний заклад, в якому ведеться капітальний ремонт сховища. Будівельні роботи розпочалися ще в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. У підвальному приміщенні вже виконано земляні роботи. На окремих ділянках заглиблення сягає до півтора метра. В одній із кімнат уже залито бетонну підлогу. Наразі розпочалося зведення цегляних перестінків. В майбутньому цей простір школа зможе використовувати як окремі навчальні класи. За словами управлінців, роботи йдуть за графіком.
Як був, тільки, тільки починалося, як тільки прийшов, тільки перші роботи, я тут був. А потім вже не було, це зараз прийшов, які вже йдуть такі е, роботи йдуть серйозні, вже е, І великий фронт роботи вже видно, що зроблено. І роботи навіть коли нема світла, а все рівно роботи йдуть, люди, працівники, вони пристосувались до таких умов. І будемо надіятися, що на вересень місяць ці укриття будуть зроблені. Говорив з керівниками, ну, з цієї підрядної організації, вони сказали, якщо при нормальному фінансуванні, то вони вспіють до вересня місяця побудувати ці укриття. Ну, ми розуміємо, що тут укриття йде молодшої і старшої школи. Тут два укриття на, на тисячу чотириста місць, одне укриття на п'ятсот з чимось і одне укриття на вісімсот з чимось, там вісімсот сорок е, людей. Так що, ну, ви ж розумієте, що ці укриття практично будуються з нуля.
Вхід до підвального приміщення раніше був лише з вулиці, сходи до сховища були відсутні. Будівельники зводять монолітні сходові марші, які забезпечують зручний спуск до укриття.
Чим, чим відрізняється ця школа від першої школи? Тому що в першому школі були існуючі спуски в підвал. І ми тільки робили вже в приміщеннях ремонт. Тут же немає жодного сходу в підвал, тому сьогодні ми лазили через е, робочі люка, але діти не можуть в них спускатися, тому ми будуємо нові монолітні сходові марші в підвальні приміщення. І ось зараз основна група будівельників в'яже арматуру, щоб потім зробити монолітні сходи. Друга будує монолітний каркас та також готується заливати монолітну стіну на зовнішньому вході. Вони стараються не виконувати шумні роботи під час навчального процесу, але школа ставиться з дуже великим розумінням, що, як це сказати, не буває будівництва без шуму.
Площа укриття понад тисяча триста квадратних метрів. Вартість об'єкту сорок дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Більше дивіться у програмі «Об'єктив».
Пам'ять – це не порушення. З таким написом англійською у Південному проведуть акцію «Хвилини мовчання». Захід відбудеться чотирнадцятого лютого на перехресті проспекту Григорівського десанту та вулиці Хіміків. До акції підготували нові плакати з іменами загиблих героїв-спортсменів громади та цитатою українського скелетоніста Владислава Гераскевича про право на пам'ять і гідність. Акцію присвятять загиблим спортсменам-військовим нашої громади. Про це повідомила учасниця акції Ольга Годовенко.
Я вчора побачила в стрічці, знову ввечері подивилася, переглянула стрічку і побачила, скільки, що не тільки мені одній прийшла в голову така ідея провести акцію і висловити слова підтримки Владиславу Гераскевичу, але й дуже багато людей в Україні. Ну, це фактично такий наш національний супротив тим рішенням, які прийняв Олімпійський комітет.
Тому ну, це дуже тішить, що ми насправді всі об'єднані і думаємо, і дивимося в одному напрямку. Тому я б хотіла би жителів нашого міста запросити завтра о дев'ятій годині на перетині вулиць Григорівського десанта і вулиці Хіміків буде відбуватися хвилина мовчання. Під час цієї хвилини мовчання ми будемо тримати плакати з іменами наших воїнів загиблих, які в цивільному житті були спортсменами. Будемо тримати плакат, який несе меседж, що пам'ять не є порушенням. І будемо потім публічно в соціальних мережах розміщувати фотографії з нашою акцією з хештегами на підтримку Владислава Гераскевича.
Організатори закликають усіх охочих долучитися до акції та разом віддати шану полеглим героям. Більше дивіться у програмі «Об'єктив».